Вітаємо вас, друзі. Отож, сьогодні національна команда України у Кракові провела перше тренування у цьому заключному періоді вересневого збору. Уночі команда прилетіла із Єревана до Кракова. 3 години 45 хвилин тривав політ у гарному настрої після розгромної перемоги 5-0, найбільшої, до речі, у Лізі націй УЄФА для нас і також найбільшої за часів управління головного тренера Олександра Петракова. Але це все приємні факти, так само як і 111-й матч Андрія Ярмоленка, який повторив рекорд Андрія Шевченка. Однак усе це уже історія і однозначно фокусування йде на майбутньому матчі вирішальному проти Шотландії, яка зберігає перше місце у нашій групі. Сьогодні традиційно для відновлювального тренування тренерський штаб поділив команду на дві групи. Знову 10 і 10. 9 гравців польових стартового складу гри з Вірменією, плюс Олександр Піхальонок, який вийшов на 46-й хвилині. Пробіглися, також мали відновлювальні вправи, а інша десятка мала більш інтенсивну роботу, зокрема квадрат, гра у пас. І от зараз хлопці працюють у серіях. Це основна робота, доволі інтенсивна. Зауважу, що Сергій Сидорчук, який отримав другу жовту картку під час цього турніру і не зможе зіграти у заключному матчі проти Шотландії, залишив сьогодні розташування національної команди, але Сергій обов'язково приїде 27 вересня для того, щоб підтримати партнерів по команді. Він буде на стадіоні, тому що це дуже-дуже важлива гра, вона вирішальна за перше місце, за підвищення у класі, вихід в еліту. Тарасе, така вже характерна особливість цих зборів, що завжди є нічні перельоти, тому що велика відстань. Як це минуло для вас, як себе зараз почуваєш? Зараз вже пробіглися, кілька відновлювальних вправ зробили.
Та нічого, так, переліт був, в принципі, нормальний, тільки що провели відновлююче тренування, хто грав всю гру там або там більше тайму. А так, в принципі, зараз поїдемо в готель і кожен буде працювати над собою, над якимось своїми болячками заліковувати, так що готуємося до наступного матчу.
Особисто ти як себе почуваєш? Болячки не докучають чи все гаразд?
Ні, я себе почуваю добре. Звичайно, що є якась втома, але ще є 2 дні до ігри, так що встигнемо відновитися.
Вчора, незважаючи на непростий початок, все вдалося і, скажімо так, настрій піднесений і позитивний.
Ну так, особливо перший тайм був доволі такий нервовий, тому що як-не-як все рівно давив результат цього матчу, але в другому таймі вдалося забити другий, третій м'яч і, в принципі, вже було гру вирішено, і ми мали гру під контролем.
Так, позитивний настрій, але головна битва у нас уже у вівторок. І, очевидно, якщо у попередньому матчі була ротація, то тепер уже там тренерський штаб буде вибирати, напевно, найкращих із їх двох ігор. Тобто завтра тренування передігрове стане вирішальним, очевидно, і кожен захоче поборотися за місце в основі.
Так, звичайно, і тренери будуть також дивитися, хто більш свіжіший і хто більше підійде до цього матчу в оптимальних кондиціях. Тобто я вважаю, що в нас ще є 2 дні і якби є ще час підготуватися, всі готуються серйозно і надіємося всі на хорошу гру, на позитивний результат для нас.
Цього разу вже будемо грати з Шотландією на так званому домашньому полі. І чи розраховуєш особисто ти і команда, що все ж таки багато українських уболівальників, ті, хто вимушено мешкають у Польщі, прийдуть, підтримають збірну України?
Так, звичайно, розраховуємо. Знаємо, що у Польщі дуже багато перебуває наших болівальників, тому очікуємо, що прийде щонайбільше глядачів, очікуємо повний стадіон і гарну підтримку зі сторони наших болівальників. А ми постараємося з нашого боку показати що найкращий футбол і що найкращий результат для нас.
Відтак, завтра нас чекає, до речі, передматчеве тренування та прес-конференція. І обов'язково у лайві дивіться зустріч Олександра Петракова та гравця національної команди України із представниками мас-медіа.